Жовчний міхур – це серце травної системи. Будь-які зміни, які видно на УЗД, це перегін жовчного міхура, осад в ньому, поліпи, камні – це все свідчить про застій жовчі. Жовчний міхур – це керівник травної системи. Від нього залежить робота кишківника, шлунку, підшлункової та печінки. Функції жовчі надзвичайно важливі. Це є природній антибіотик, вона має антисептичну дію. Також допомагає перетравлювати жири, запускає перистальтику кишківника, виводить токсини та перероблені гормони. І також допомагає засвоюватися жиророзчинним вітамінам А, Д, Е, К. Коли жовч застоюється, порушується все – від травлення до гормонального балансу. Тому так важливо підтримувати жовчний міхур у тонусі. Масаж жовчного міхура – це ключ до відновлення та роботи жовчного міхура. Масаж жовчного міхура, тільки жовчного міхура та печінки, варто робити і вранці, і ввечері. Це буде стимулювати умовному рефлексу, і ми будемо завжди мати цей жовчний міхур в тонусі і стимулювати його до постійної роботи. Тобто спазми жовчного міхура чи жовчних шляхів ми можемо отримати із-за неправильного харчування, але дуже часто це стреси. От ми, наприклад, сьогодні вдень мали стрес, спазм відбувся жовчного міхура та жовчних протоків, ми прийшли додому ввечері, взяли і розслабили його. Інколи до мене приходять пацієнти з нормальним УЗД, а масуючи живіт, перша, друга, третя точка є в спазмі, печінка ніби надута. Чому так відбувається? Тому що УЗД фіксує тільки структуру, а не функціональний стан та спазм тканин.